І так, цей ось автомобіль сьогодні ми зробили. Віддаємо зараз в- на фарбування. І до нас заїхав сьогодні ось такий ось автомобіль. Також в синьому, в синьому кольорі Tesla Model X. <clears throat> Автомобіль з таким пошкодженням з- з- попало по правому лонжерону, лонжерони зміщені в два стороні. Е, Будемо замінювати правий лонжерончик передній. Тут вже поміняли поц- е, підрамник, е, також будемо замінювати передню панельку. Все зваримо, ви- виставимо. Також все, що треба теж відремонтувати. Це все буде ремонтуватися, склеюватися, приклепуватись. Також крило на заміну, капот трошки підрихтуємо. І все. Надіюсь, буде такий самий вигляд <laughs> не хуже, ніж в цього автомобільчика. Ось що, що сьогодні ми віддаємо. Ось так. Ось.